Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні буду робити печиво з кунжуту. Для цього мені знадобиться двісті п'ятдесят грамів кунжуту, насіння кунжуту, два стиглих банана, сто грам молочного шоколаду, одне яйце і десять грамів гарбузового насіння. Робити таке печиво проще простого, але не забувайте, що воно калорійне. На одну печеньку десь вісімдесят-сто калорій. На сковорідку висипаю насіння кунжуту і трохи його обсмажую. В мене чорний і білий, можна взяти тільки білий. Банани потрібно переробити в таке пюре. Вони віделкою дуже добре товчуться, тому з цим взагалі немає проблем. Насіння обсмажилось. Висипаю насіння, додаю до нього банан, все ретельно перемішую і додаю яйце. Все, наша суміш для печеньок готова. На противень вистилаю пергаментну бумагу. І в мене є така формочка. Якщо у вас її нема, нічого страшного, просто викладіть, як вам буде зручно. Ось я так виклала і ложечкою беру, роблю таке як заглиблення, ямку, щоб потім туди додати шоколад. З цієї суміші у мене вийшло чотирнадцять таких доволі таки великих печеньок. Відправляю наші печеньки в духовку. У мене духовка електрична на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Ось такі класні печеньки в мене вийшли. Попередньо я розтопила шоколад на паровій бані і зараз буду заповнювати ті ямки, які я зробила шоколадом. Прикрашаю печеньки гарбузовим насінням, можна будь-чим або взагалі не ставити насіння, це вже на ваш вибір. Все, смачні та корисні печеньки готові. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал.